Look where we are, falling apart, and nothing seems to mend the state of you.
Que firmaríamos hoy una reserva.
Друзі, у нас зараз квартирка 125 тисяч 122 квадрати. Три спальні, два санвузли. Так виглядає вітальня. Подивіться, це вітальня. Зараз ми йдемо на балкон. Тут ось такий балкончик. Дивіться, гарненький вид, це центр міста, тут біля музею Фалер. Хто знає, хто в Гандії місцевий. Так, тут ми зараз в кухні. Подивіться, ось так виглядає кухня, як на мене, досить непогана. Все залишається, гарнітур, плитка зроблена досить таки якісно, тобто просто потрібно повитирати і поприбирати. Тут господарчий блок, теж досить таки великий, як на мене. Непогано, рухаємося далі. Далі ми бачимо санвузол. Що хочу сказати, двері поміняли, тобто по ремонту теж, як на мене, непогано. Він досить таки великий і в досить непоганому стані. Тобто санвузол, просто заїжджаємо і живемо. В цілому так повністю квартира по ремонту, так як санвузол, просто заїхати, зробити невеличкі, фактично невеличкі там якісь домальовки, все, можна так сказати. Тобто стіни бачите самі. Ось тут може якісь проблеми і все. Вікна в нас з цієї спальні в патіо. Друга спальня теж по величині плюс-мінус така сама. Можете бачити, як вона виглядає. Віконечко у нас, на жаль, теж в патіо. Тут у нас ще одна спальня, вона вже така трошечки більша. Бачите, тут залишаються якісь такі речі гарнітуру. І вікно в патіо. І тут ще така шафа. Тут ми маємо теж шафи. Тут, можна сказати, такий перехід в наступну ванну кімнату. Ось вона. Теж, як на мене, досить стильно зроблено, мінімалістично, величезне зеркало. Досить таки. Так, ще додатково тут є паркомісце і додаткова кладова. Досить таки функційно.